Та ні. Хімія. Бухлішка. Бухлішка, бухлішка, що то розгребли походу. Пиво в дорозі. Ну їдь, куди їхало. Так, сир взяв, те не взяв, те передумав. Так, ще ще гляну. Так, оці пора вже вам, давайте акції робити. Хоча в нас ще є. М. Хожу, брожу. Сир я поняв, пельмені. А ну пельмені, а ну пельмені. У мене осталась там одна порція. Так, ці забракував кое-хто. Це все дорогезне. Мішутка дуже дорога, у мене там одна порція осталася, може, завтра зварю. Мы этот процесс как заснимем. Так, пельмені я в прольоті, да? Кому там далеко ціни? Дивіться, ната, дивіться, грудаком прям ціну. О, це ми вчора п'ятсот грам брали за сто гривень. Отакі е, в олії кусочки оселедця, а тут сто п'ятдесят. І там така фірма, типа Норвегія, да? Ну, типа з Норвегії. Ну, типа отаких. Там флаг, кстати, норвежський нарисований. Ну, будемо считать, що вони з Норвегії, а наші, типа, обрабатують. Ну, то все равно полтинник разница, і вкусні, і тут такі тугенькі, понял? Ну, при, прикольні. Когось потом так дало, я чуть не вчадів. Ладно. Сосиски, сосиски і майонез ще глянуть. Ну, якщо що, я там майонез сам уже пошукаю, що я буду, буду вас. Угу. А з сиром щось. Може. А, а тих сиром уже, уже поїли. Оця фішка, що до пива, прикольна, у мене ще одна штучка є. Така зараза, блін, вона потім буде, ладно, соблазн. Вона ж потім буде до полтинника. Підожди, друзі, ще. Закрутився, завертівся і вас закрутив. М. Так. сорок чотири. Я не помню, що ми в оса... Ой, маркетопті. Такий самий на два рубля больше. Ой, меньше по акції. Пак, це що, сколько? триста грам пак, да? Ага. Все правильно, сорок два гривні. Ну, в принципі, я завтра можу маркетопті там маленьком На бібліотеці. Купить. Так, сьогодні останній день акції на цю неділю, но вам я повноцінний обзор сняв, так що будемо йти зараз на касу. Ну, друзі, чик. Що тут? Остановить обычную съемку. Поняли? У нас в обычной съемке йде. В обычной. Включаем необычную, чи що? Пока на касі торчать. Короче, ще майонез там это, цинкану і все. О, сьогодні ця по акції сто двадцять гривень. Так.
Чотириста вісімдесят сім.
Дякую. Так, друзі, скупилися на сто тридцять вісім гривень. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях, да? Чи на покупках, чи на якоїсь жрачці. Все, ми з конем зараз підемо ще повичисляємо майонез, не буду його затримати. Давайте, побачимося.